Ця історія складається із чотирьох частин. Перше – це кармічні відносини і як я проживала розривання енергетичних зв'язків з усіма моїми кармічними партнерами. А в другій частині я розповідаю про жіночу і чоловічу енергію в мені, як вони збалансувалися, ці інь і янь. Вони існують всередині нас, і от я якраз відчула, як це, коли вони з'єднані. А третя частина, вона про різницю між кармічними і сотворчими відносинами, як вони відчуваються, як я це проживала. І остання – це сотворчі відносини, це ті, які в мене зараз із чоловіком. І чому я їх такими вважаю, і чому мені так довго здавалося, що в нас не любов. Отак от, дивись, чотири частини. Ділитись з тобою про кармічні відносини. І от яка різниця від сотворчих, коли двоє людей, абсолютно повних, абсолютно цілих, приходять і, і творять своє життя, йдуть за своїм божественним планом. Я переїхала в Австрію, був в мене хлопець-українець, і е, переїхала через роботу, але й частково і через любов. Тут дуже часто е, люди е, переїжджають просто через любов. От. І жили, мені здавалося, що в нас все прекрасно, і зовсім скоро, скоріш за все, ми і одружимось, тому що так воно все було спокійно, плавно і зрозуміло. Але потім з'являється в моєму житті людина, я сходила на вечірку, де все йде після того якби не так. Я вже розумію, що я би не проти з кимось іншим проводити час і так далі. В общем, у нас случається бурна-бурна любов із дуже яскравим і таким, можливо, навіть духовним тантричним сексом, тому що коли я його там трогала за, за спину, то я відчула ауру. Це було моє перший раз відчуття, що от є щось більше, ніж просто людське тіло. І насправді ця історія з цим хлопцем закінчилася нічим. Це для мене був великий біль. Якось я себе відчувала як сексуальна хазяїн і рабиня, і там було прикольно, але це було і по, по життю таке відчуття, от як є слово аб'юзер, мені здається, це було якраз те. І це дуже сильно ранило мою душу, і от уже проходить шість років, а ця тема мене ще досі тривожила. І після того ще, ще був один, тобто цей хлопець був вже, я зараз розумію, ударним контрактом або кармічним контрактом. І з'являється ще один, теж, де мене вже, можна сказати, долюблювали після цих відносин болючих, якби я віднаходила знов себе і любов до себе. Загалом, от можу сказати, що найкращий Вчителі в моєму житті – це чоловіки. Отак от після кожного розриву, колись ці відносини тривали п'ять років, колись це було, може, коротший період, там до року, але деякі з них, ем, от які мені дуже сильно в душу запали, вони не хотіли бути зі мною, і це якось, як це так? Я, я хочу, а ти, ти не хочеш мене. І е, після кожної такої зустрічі я ставала сильнішою, я ставала більш незалежною, я згадувала про свої е, бажання, про свої мрії, хобі. Я постійно потім більше працювала. Це стандартно, що ти розриваєш відносини і працюєш більше. І це приносило мені більше матеріального доходу. Потім я більше подорожувала, тому що ти не хочеш сидіти в чотирьох стінах, і ти постійно десь якісь івенти сама організовувала і так далі. Тобто бурне життя вже наступало якось після партнера, після розриву з цим партнером. І потім я вже познайомилась з моїм чоловіком. І отут я вже розумію, що завдяки оцим всім невдалим відносинам я вже була набагато більш прискіплива спочатку, роздивлялася, обдумувала, чи, чи підходить він мені, чи ні. І от я розумію, якщо б цього не було, оцього, цих поганих, таких неприємних ем, історій в моєму житті, то я б і, може би, далі продовжувала якось це все несерйозно сприймати і не думувати, не роздумувати, як, як все це може обернутись. І далі повертаюсь до кармічних відносин. Зараз я е, недавно проходила курс по хронікам Акаші, де якраз розповідають, чому у нашому житті іноді з'являються отакі от люди ні звідки, і після цього твоє життя змінюється. Ем, є кризи кожні сім років, там сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім. Оце якраз криза в моєму житті була в цей період. Бувають і додаткові кризи, коли е, е, смерть близьких, чи, от, наприклад, була війна, чи ще якісь додаткові кризи, народження дитини також може бути кризою, але оце основні семирічні кризи. І якраз цей період багато я спостерігала в своєму оточенні дівчат, де щось відбувалося. Або це були зради, або це було перефарбування волосся, або це якийсь бунт, де ти е, дієш не так, як від тебе очікують, навіть ти сама від цього не очікуєш. І от так зі мною це сталося в мої двадцять вісім років. Чекаю наступної <laughs> кризи, коли буде, але вже, думаю, стільки їх прожила, що мені одно більше, одно менше не страшно. А, так от, е, ті відносини закінчились нічим, окрім моєї такої дуже сильної образи, моє все его, моє все нутро і душа були, почали шукати відповіді. Ну чому так було, що це було? Ой, так було неймовірно класно в ліжку, а потім все так швидко закінчилось, і чому ж, чому ж ми не можемо бути разом?
І ось я нарешті знайшла відповіді, що це був ем, от мій кар- кармічні відносини. Ми вже зустрічалися в минулих життях, ми були і братом і сестрою, чоловіком і дружиною, і хазяїном, і рабом. Та я ще була хазяїном, тобто ясно, що я там наробила, все це мені кармічно повертається. І мені довелось проходити близько трьох практик, дуже глибоких, на розривання енергетичних зв'язків, щоб все це закінчилось. І от останній буквально був недавно, де я стала на місце цього хлопця і подивилася, що, що взагалі відбувалось. І ця історія взагалі заблокувала мою жіночу енергію, всю мою ліву сторону. У мене дуже довго, от вже десь рік болить шия зліва, мігрень, отут все, все воно було зажато. І коли ми пропрацьовували цю тему, я відчувала, що оця зажатість – це якраз через те, що я там не дозволяла своїм емоціям. От мені в якийсь момент треба було не говорити, що я тебе люблю, що в мене є до тебе відчуття, бо це все обрубалося на корню. І я зрозуміла, окей, треба мозок спочатку ставити на перший план, а потім уже е, свої почуття, вони якби в цій історії абсолютно нікому не цікаві. І я так заблокувала доступ до своєї жіночності, до своєї жіночої енергії. І от лише пропрацювавши через канал Акаші ці кармічні відносини, енергія почала розблоковуватись, і вона пішла, це і, і тепло, і такі ніби вібрації. Також я ходила після цього на івент, після цього пропрацювання, наприклад, п'ятницю ми пропрацьовували, і мені сказали чотири дні на загрузку оцих от глибинних трансформацій, на те, щоб всі ці образи, які були, все моє минуле, якби закрити з цим кармічним партнером. І якраз на третій день я потрапляю на івент, де це було жіноче коло. Ми пили чай, чайна церемонія в нас була, де було виготовлення парфуму. Можна було самому всі нотки, верхні, середні, нижні, зробити так, як тобі подобається. Деякі з них були афродизіаки. І цей вечір такий був наповнений, і це були лише дівчата, сама та, хто проводила, вона така вся повна стовідсоткова жіноча енергія. А я взагалі себе завжди асоціювала з чоловічою. Так і було. Мої минулі житті були в основному чоловічі, всі, що я зараз бачила. І я така, енергія, вогонь, давай швидко робити, почуття, то таке, колись потім розберемось. І це була моя чоловіча сторона, а жіноча вона була от, і так якось приглушена, а в цій історії взагалі вона приглушилася. І мені не вистачало цього якогось внутрішнього балансу.
якраз жіночого і чоловічого в мені одній. І якраз після цієї зустрічі, це якраз було дев'ятнадцяте травня, це зміни циклу, про це говорили, що зараз ем, планета переходить на інші вібрації, де вже не буде стільки страждання і болю. Цей процес якби був поступовий, а зараз це буде набагато більш активно люди почнуть пробуджуватись. От пройшов там етап, де чотири цілих чотири мільярди людей, вони якось у них самих по собі це пробудження проходило, можливо, і через якісь кризи. А зараз, коли вже якась там кількість людей, не можу сказати, що більшість, але все рівно якась кількість людей вже перейшла цей бар'єр, вже розуміє, що є щось більше, ніж просто фізичне тіло, і що можна, не можна, а ти розумієш, що твої думки, вони маніфестуються, і що треба бути дуже акуратним, про що ти думаєш, тому що це буде правдою. І от до цього ми йдемо, що буде рівень синхронності дуже-дуже швидкий. Тобто ти подумав, і це вже реалізовується, як Йогананда в своїй книзі каже, автобіографія йога, він мав такий, е, такий дар, такий, такий талант. Так от, про жіночу зустріч, що там мої енергії якраз в цей день, дев'ятнадцятого травня, вони збалансувались. Я це настільки відчула, що я пішла в туалет на пратері після цієї зустрічі. По-перше, я відчувала себе супер-супер наповненою. Отут і зараз мені було так кайфово, ніби в мене всередині відбувається якийсь секс, і мені його, в принципі, і не треба десь з іншою людиною. І от в туалеті я бачу, в жіночому стоїть чоловік і жінка. Ну, це дуже рідко, щоб люди зайшли. Та, вони були якісь трохи е, під наркотиками, але не, неважливо. Я така подивилась, та ні, жіночий туалет, заходжу. Потім чекаю, стоять лише вони, всі інші кабінки зайняті. Стоїть ще одна кабінка, і звідти теж виходить чи то хлопець, чи то дівчина, така, така стрижка, і я не розумію. Тобто для мене це все було як показниками ось баланс і чоловіче, і жіноче. І потім ці <laughs> наркомани, вони робили під водою, вони намагались розпалити вогонь. Це теж вода – це жіноча енергія, а вогонь – це чоловіча енергія. І я відчувала в собі цю гармонію, яку так довго шукала, і думала, що вона вже в мені є, а ось вона знайшлась. І допомогло мені це робота над собою, над своїми думками, над своєю свідомістю. Потім пропрацювання через канал Акаші, кармічних відносин, закриття, де от я змогла розблокувати свою жіночу енергію. Я прикріплю цю зустріч, де мені пропрацьовували її. Ми обидві можемо пропрацьовувати. Я в цьому випадку була клієнтом, а інша дівчина провідником.
Можете звернутися до неї також або до мене, до кого відгукнеться. От, і наступне було це от піти в жіноче коло, де наповнитись, донаповнитись чистою жіночою енергією. І що відбулося, коли, чому взагалі ця ситуація знову сплила після шести років, я вже видала, видала цього хлопця свого аб'юзера, як я його так вважала, зараз я так не вважаю, я дуже вдячна за те, що було, тому що це мало статись, і, скоріш за все, моя душа перед інкарнацією і вирішила о, отак от пропрацьовувати мою жіночу енергію. І що він знову з'явився недавно в Інстаграмі, і в мене були, була емоція а, злості, тому що я знов не розуміла, як себе вести. Все ніби знову відновилося, як нічого й не було. І оце для мене було тригером, що ця історія все рівно ще не закрита, хоч я вже роками робила розривання енергетичних зв'язків і якусь таке прощення. Я дійсно простила, простила, але все рівно були якісь іще штуки недороблені кармічні. І от е, е, зараз, коли я вже пропрацювала, пройшло ці чотири дні, я подивилася на фотографію знову, а в мене відчуття тепла і безумовної любові, без ніякого очікування, без ніякої ментальної цієї жвачки, яка була роками. Я от все, воно спокійно стало. Чи буде так завжди? Не знаю, тому що ми живемо як циклами по спіралі. Тобто в якомусь якийсь період життя одні, ти змінюєшся, і потім йде перевірка. Твоє оточення починає перевіряти, з ким ти лишаєшся, а з ким, з ким уже все, ти, ти можеш обірвати свої зв'язки. І так було, коли я проходила чистку чакр, це був дві тисячі двадцятий рік. Коли я почистилась, в мене знову повилазили теми відношення з мамою, потім відношення ще одне з партнером, потім відношення з цим партнером, який був ще один мій кармічний. І отак от воно циклами. Ти, тобі здавалося, що ти вже цю історію завершив, але потім змінюєшся ти, виходиш на якийсь новий рівень, кажеш, все, чи розумієш, що ти вже інша. І потім приходить перевірка, життя тебе перевіряє, а, а в цей раз ти з цією ситуацією як себе поведеш. І показник того, що дійсно ситуація закрита, це коли отак от і після перевірки у тебе в душі спокій.
Як змішувались жіноча і чоловіча енергії, це було б уві сні. Були дуже яскраві образи, я про них розповідаю в частині два. А моїм наступних буде про різницю між кармічними і сотворчими відносинами. Дивись далі, частина два.